Вихованці школи «Самсон Право» – справжні універсальні бійці. На змагання у Польщі подоляни продемонстрували свої багатопрофільні навички. Цього року Україну представляло 34 самсонівці, які здобули майже вдвічі більше нагород – 64.
Чемпионат Европы Кунг Сао Open проходили непосредственно в Польше в данный момент. Они проходят раз в 2 года по разносиловым. То есть там проходили версии такие, как ката, ката с оружием, ката синхронная и Open Combat, и семиконтакт и борьба.
Гаррі Осідлєвич своїх підопічних підтримує не лише морально, власним прикладом він надихає спортсменів на перемогу.
Довольно-таки успешно выступили по той причине, что хорошо готовились, хорошо тренировались. То есть большое время мы посвятили перед самим соревнованием. Дети тренировались по 3 часа вот каждую субботу и воскресенье. Поэтому результат для нас довольно-таки очень шикарный.
Результатами виступу своєї команди тренер задоволений. Та найбільше, каже, його вразив виступ однієї із травмованих спортсменок.
А у нас была одна девочка, Вика Полищук, которая непосредственно перед соревнованиями травмировала ногу, вот, и как бы не рассчитывали на ее успех, но она, как говорится, мобилизировалась, выступила наилучшим образом и привезла с этих соревнований 5 медалей.
Зупинятись на досягнутому спортсмени не збираються. І до наступного чемпіонату, який відбудеться за 2 роки, запевняють, підготуються іще краще.